Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Вітаю, Сергію! Слава Україні!
Героям слава!
Сергій, у вересні ви в себе на сторінці писали, що у всьому світі прийнято вважати нафтову галузь взірцем успіху, тоді як в Україні це здебільшого жебраки. Про це свідчать, власне, їхні фінансові звіти за другий квартал цього року. Давайте детальніше про цю тему поговоримо. Власне, а що ви там побачили і які з мереж АЗС у топі?
Ну, дійсно, така, знаєте, кожен там навіть там десь може колись мріяв, да, про власну бензоколоночку, що це типу такий взірець дохідності, добробуту там і так далі. Насправді, от в Україні феноменальна ситуація. Якщо подивитися на офіційну звітність найбільших роздрібних мереж, то серед них буквально заробляє тільки одна. А вся решта влачать жалкое существування, і це, як мінімум, це дуже дивно. Тобто, чому у однієї компанії виходить бізнес, а у інших не виходить. І це все дуже, дуже просто розбивається. Відповідь дуже проста на це. Це просто свідчить про ухиляння від сплати податків. Тому що як тільки ти показуєш прибуток, ти маєш з нього заплатити. Відповідно, коли не показуєш, платити не маєш. Але дивно, да? Тобто у нас теж начебто збиткові всі або там безприбуткові, але бачимо, нові заправки будуються, модернізуються, всі хочуть в оренду брати, всі хочуть купляти заправні станції. Ви серед найбільших компаній, повірте мені, ніхто не погодиться продати вам сьогодні заправні станції. Тобто вони безприбуткові, але ніхто нічого не продає, всі тільки купують. Це говорить про те, що насправді прибутки є. І це дуже легко встановити, якщо подивитися на закупівельну вартість нафтопродуктів і їх продажу на заправних станціях. То скажу так, перше півріччя цей спред, або націнка її можна ще називати, становила 9 гривень за літр, здається, ну 8. А от у нас вже третій квартал, він там близько до 10 гривень, оця націнка. Тобто, і вони хочуть сказати, що з 10 гривень вони нічого не отримують. Тобто нема прибутку, да, все роздали. Звісно, що такого бути не може. І відповідно держава, яка сьогодні конче потребує грошей, Вона думає, що з цим робити, як ці прибутки, як свій податок забрати. І нічого краще, тобто намагалися цілий рік, вели розмови з хлопцями, давайте по-хорошому. В країні війна, будь ласка, платіть податки. Ніхто нічого не змінив, не змінив свою точку зору. Відповідно, держава сказала, ну не хочете по-хорошому, буде по-плохому. І зараз хоче ввести авансову оплату податку на прибуток. Це коли ти платиш кожного місяця фіксований податок, не зважаючи на реальний фінансовий результат, який ти потім колись покажеш. Якщо цей результат буде більшим, ти заплатиш більше, ніж цей фінансовий. А якщо менший, то він не буде переглядатися. Тобто, фактично, держава каже.
А як це вираховується, пане Сергію? Тобто є приблизний умовний прибуток, який вираховує держава, так що АЗС має в місяць теоретично отримувати не менше такої-то суми, і відповідно ось такий відсоток, що місяця фіксовано ви зобов'язані наперед платити.
Саме так.
Ага.
Приблизно, якщо так сказати, ну дуже, дуже узагальнити, то йдеться десь про 1 гривню з літра. Податок буде на рівні 60-80 тисяч гривень для більшості АЗС в місяць. І відповідно, якщо брати середній рівень продажів там 3 тисячі літрів, тобто 90 тисяч літрів на місяць, то от якраз десь там навіть менше гривень. Ну, я думаю, що в середньому правильно рахувати десь гривня плюс-мінус. На фоні 10 гривень заробітку, ну, типу націнки, я вважаю, що це абсолютно адекватна величина.
А взагалі, от аналізуючи цей звіт, ви не помітили якихось, ну, окрім цього моменту, що ви кажете, що висновок очевидний, що АЗС ухиляється від сплати податку, можливо, ще якісь моменти ви помітили взагалі, що стосується чи розвитку, чи якихось змін в роботі АЗС?
Ну, ми аналізуємо і парламентська комісія, тимчасова слідча комісія, яку очолює нардеп Железняк, і ми приймаємо участь теж в цій роботі. Ми дивимося на три основні види податків. Перший – це податок на прибуток, ми про нього вже поговорили. Другий – це ПДВ, і третій – це зарплатні податки. Там теж цікава дуже ситуація. Якщо подивитися, у нас абсолютно більше заправних станцій, їх робітники отримують там щось 10 тисяч гривень з податком на місяць. Тобто це на руки 8 тисяч.
Майже мінімалка, грубо кажучи.
Це мінімалка 8.
Так.
8 з податком, да, тобто там на руки буде там десь 6500. Це трошки більше.
7200, 8.
Да? Тут питання не в мінімальці. Да? Питання в тому, чи може людина вижити на 8 тисяч гривень в місяць. Звичайно, що ні. А крім того, є все ж таки пласт компаній, які платять білі зарплати. І от якщо брати, так щоб розуміння було, от останній приклад, зараз я от порахував вже не на основі даних тимчасової комісії, а от компанія БРСМ, вона от на цього тижня опублікувала свої офіційні дані про сплату податків. І ми взяли ці дані і порахували, які ж зарплати у них були. І от у них середня по групі компаній оклад місячний 9500 гривень. А, наприклад, у першої п'ятірки платників серед топ-мереж 23 500 гривень. Тобто, розуміємо, так?
Ну, різниця така вдвічі, грубо кажучи.
Ну, більше, ніж вдвічі. Так?
Да.
Тобто, і ми всі розуміємо, що по факту на ринку всі робітники в різних мереж, вони отримують на руки одну і ту ж суму. Ну, не буває такого, так?
Щоб залишатись конкурентним на ринку праці, правильно?
Ну, звісно. Тим більше, що БРСМ, вона входить в п'ятірку найбільших мереж, тобто там 220 заправних станцій. Чому в неї зарплати мають бути вдвічі менше, ніж, наприклад, там у Вога, Око, Шела, Аміка? Вони не менше, вони навпаки, ці мережі кажуть, що ми конкуруємо за персонал на ринку, і БРСМ дає більше, ніж платимо ми. Тобто, відповідно, йдеться просто про елементарну схему ухиляння з податків, це зарплати в конвертах. На жаль, дуже поширена практика і не тільки на ринку пального, будь-який зараз бачимо, що в об'єктиві податківців і ринок побутової електроніки, і так далі, і картина така скрізь. Тобто мінімальні зарплати – це, ну, на жаль, це буденність і, на жаль, ми бачимо, що там є деякі, на паливному ринку є деякий прогрес, тобто розголос цього нонсенсу, да, коли не може людина отримувати 7 тисяч гривень на місяць, роботоздатна, да, працездатна людина. Він потихеньку все ж таки, ми бачимо, що це працює, наприклад, там в мережі ВОГ на 80% зріс оклад за рік працівників. Тобто, ну, прогрес є, але все ж таки бачимо, що багато мереж все ж таки намагається тут дещо оптимізувати.
Ну, до речі, дійсно, ви чимало приділили саме уваги в дописах своїх мережі БРСМ. От я так зрозумів, що це не тільки, що вони опублікували фінансову звітність, а вони взагалі до цього це рідко робили публічно, так? І ви написали, що компанія взагалі не дуже розуміє, скільки чого потрібно платити. Це от ви говорите саме в розрізі от податку на доходи від працівників, чи там і податки взагалі на прибуток також не в порядку?
Ну, безумовно, безумовно. Тобто, фактично, завжди, по-перше, вони відзвітували раптом вперше в історії. Взагалі, тобто вони ніколи не показували і завжди на будь-які розрахунки, оцінки вони казали, це ж взагалі незрозуміло, які дані. Да? А тут вони самі вже показали цифри, які ми можемо брати в розрахунок. І ці, насправді, розрахунки на основі їхніх даних, вони майже співпали з нашими, які були на основі даних Державної податкової служби. Ну, це не дивно, це так і має бути. Да? Але фактично вони свідчать про те, що висновки про мінімальну сплату податків були правдивими. І вони самі, оскільки вони опублікували це, вони, мабуть, не розуміють, що вони самі в цьому розписалися. Ну, наприклад, от якщо брати їхню звітність, то у них прибуток 44 копійки на літр. Тобто маржа,
А який середній по ринку?
а націнка, ми оцінюємо його в 3 гривні за літр. В другому кварталі саме. Тобто, ну, різниця в рази. Да? Тобто ми розуміємо, якщо б там була 10-20% похибка, да, то це може бути. Але скільки там, 8 разів, ну, не може це так коливатися. Зарплати, я вже сказав, да, 9500 на фоні 23 500 у основних конкурентів БРСМ на ринку. Ну, це однозначно свідчить про це, що там дуже широке поле з ухиляння зі сплати податків, і, на мій погляд, ну, це заслуговує на дуже пристальну, прискіпливу увагу з боку податківців, тому що, ну, насправді незрозуміло, чому одних вони бачать, а цих вони не бачать, при тому це ж не сьогодні з'явилося. Ми про це сигналізуємо вже декілька років. І це працює і абсолютно безкарно. Мені здається, що особливо сьогодні, ну, цьому треба дати якусь раду.
А чи можна взагалі приблизно порахувати, оскільки в рік держава недоотримує податки відповідно до таких даних?
Ну, безумовно, безумовно. Тобто ми беремо середню по топ-5 платникам першим, да, тобто які сумлінні компанії, це компанії як з українським капіталом, так і іноземні. І, відповідно, відносно них можна їх вважати певним маркером ринковим. Це, я думаю, що абсолютно нормальна оцінка. І відносно розраховуємо, скільки недоплачують решта відносно цього рівня. Можна сказати, що десь На рік виходить потенціал цього ринку десь 10-12 мільярдів гривень, із яких 1-1,2 мільярда, ну, припадає саме на групу БРС.
А як взагалі, якщо от порівнювати, ситуація змінилась в порівнянні з попередніми роками? Адже в 2022 році так паливний ринок, по суті, будувався з нуля, будувалася нова логістика, нові методи зберігання через повномасштабне вторгнення. От пройшло 2 роки, як зараз себе почуває в цілому паливний ринок України?
Розумієте, в тому, то якщо казати, ну, от скрізь питання податків, то що відбувалося? У 2022 році дійсно було важко, але ринок виконав свою задачу, привіз пальне і давайте будемо відверті, вони дуже гарно всі заробили. Це був дефіцит, це були націнки такі, яких ринок цей не бачив взагалі ніколи в своїй історії. Всі дуже гарно заробили, швидко відновилися, цих грошей було достатньо, щоб відбудувати все, що хочеш. Понакуповували і терміналів і за кордоном, і тут понакуповували, і тут теж почалась ціла там охота за заправними станціями і так далі. Тобто все добре. І держава каже: хлопці, окей, там 22-го року там не сильно там їх чіпали, в 23-му вже почалася робота. Тобто заробили, добре, давайте працювати на державу. Але минув рік, і ми бачимо, що майже немає ніяких змін. Тобто, і це ще раз говорить про те, що добровільно, по-хорошому у нас платити податки не вміють і не будуть. Тобто тут має бути дуже прискіплива увага держави, тому що інакше, на жаль, нема у нас податкової культури, як на Заході, от іноземці, от компанії там і Shell, і Амік, і Сокар, ну вони щиро не розуміють, як можна людині платити в конверті, тобто десь брати кеш, якісь прокручувати схеми, оці носити оці торби, кропив'янки з кешем, по ночах з каси виймати на заправній станції, потім роздавати співробітникам це все. Ну, люди щиро цього не можуть зрозуміти, як це можна робити. А у нас це буденність. Відповідно, треба, ну, тут тільки кнут, такий, що батіг, який, ну, навіть без якихось пряників. Інакше просто ніхто платити не буде.
Ви ще дуже цікаву тему підняли, Сергію, про те, що відбувся тендер на купівлю АЗС та ділянок, що належали Приватбанку. Якщо бути точнішими, це 245 АЗС і 33 земельних ділянки, і це сума тендера майже 700 мільйонів гривень. Так?
Деякий час був невідомий покупець. З вашого допису я зрозумів те, що враховуючи стан цих АЗС і ціну закупівлі, то відновлення буде вартувати ще дорожче, і це по факту провальний бізнес-проект уже від початку. А розкажіть детальніше взагалі про це, що відомо про тих, хто купив, і чи вважаєте ви, що це таким чином, можливо, хочуть собі повернути назад власність колишні керівники чи власники цих мереж, ну, до прикладу, як Ігор Коломойський чи Ігор Палиця?
Насправді дуже багато невірної інформації в ефірі, дуже якісь смішних насправді версій, коротко, стисло, да, про те, що відбулося. Тобто ще там до 2016 року, коли був приватизований Приватбанк, його колишні власники, це Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, крутили схеми всередині банку і в своєму бізнесі, направлені на те, щоб викачувати гроші за кордон. І для цього на бізнеси групи «Приват» виводилися кошти у вигляді кредитів. За ці кредити купувалися, виводили їх за кордон. І потім, за вдатком, да, за цими кредитами було різне майно. Майно, як правило, як сьогодні вже з'ясувалося, воно на папері називалося заправні станції, нафтобази, нафтопереробні заводи. Але в реальності це сміття. То коли Приватбанк був націоналізований, почали інвентаризацію цього майна. І виявилось, що там на нафтобазі, от вони приїжджають на нафтобазу, там навіть резервуарів нема, там уже садок яблуневий росте. Багато років, великі дерева, яблука висять. Нема.
Сергію, а які це саме заправки? Це АНП, Укрнафта і ще, здається, декілька брендів, так?
Ні, Укрнафта, ні, Укрнафта сьогодні належить вся компанія Укрнафта, яка була націоналізована. Це заправки АНП, це заправки є Юкон, Авіас, і ще там багато дуже там різних марок. Але це все треба розуміти, це все сміття. Ці заправні станції, їх ринкова вартість дорівнює нулю. Тому що серед них в обласних центрах нуль, в районних центрах нуль заправних станцій. Тобто всі заправки це на периферії, в селах, на якихось десь там, ну невідомо де. Половина цих станцій в прифронтових регіонах. 50 станцій з цих 250 взагалі на окупованій території вже. Тобто Ніхто на ринку з професійних гравців не виказав цікавості в них. І це ще раз говорить про те, що вони нічого не коштують. Ну, з'явився, як то кажуть, на кожен товар є свій покупець, особливо в такій країні чудес, як Україна.
А розкажіть детальніше, власне, а що це за покупець і от як ви кажете, якщо це не вартує нічого, чому ж за це заплачено так багато?
Покупець не з цієї сфери. Вони кажуть, що вони імпортують пальне, але насправді я особисто знаю всі найбільші компанії, їх немає серед цих компаній оптових. І мало того, ці оптові компанії, вони не знають, що це, хто це такі. Тобто це все якась ширма, яка до ринку має теж таке відношення. Моя версія в тому, що це просто є люди, які заробили так чи інакше такі гроші. Моя версія, я гадаю, що це корупційні гроші. Тобто гроші, які заробляли чиновники на оборудках в державних компаніях, міністерствах і так далі. Ще на якихось там, тому що люди, які б заробили в цьому бізнесі, але в будь-якому бізнесі, вони вміють рахувати, вони можуть оцінити, коштує цей актив стільки чи ні. Викладати такі гроші за цю так звану мережу, в яку треба вкласти зараз ще буде десь там в декілька разів більше, щоб її запустити хоча б, і вона при цьому не буде нічого заробляти. Ну, це просто, мені здається, просто дуже легко ці гроші прийшли і, відповідно, з ними дуже легко розстаються. Ну, це моя, знову-таки, оцінка. І я впевнений, що цей бізнес, він досить легко прораховується. І якщо ми рахуємо класично, да, тобто без врахування там податкових оптимізацій, якогось ще там схематозу, воно ніколи не запрацює. Тому що воно буде генерувати лише збитки. Ну, а у нас же по-різному вміють працювати, тому подивимося. Але я в будь-якому разі, навіть зі схемами, там основна проблема цих заправок в тому, що вони ніколи не будуть продавати великі обсяги пального. Це для заправної станції це головне – продажі. А вони просто через те, що вони розташовані на периферії, в дуже глухих якихось там, ну там людей немає, да? Тобто звідки там взятися тим продажем. Відповідно, цього бізнесу нема перспективи абсолютно ніякої.
Ми обговорили з вами ситуацію про фінансові показники, а якщо говорити про от поточну ситуацію на паливному ринку України, вже є чимало статей попадається про те, що ось автогаз до кінця року має значно здорожчати, ніби. І так само деякі ЗМІ пишуть, що можливо здорожчає і паливо. От якщо об'єктивно оцінювати ситуацію, що зараз відбувається, чи є якісь чинники, які можуть негативно повпливати чи то на вартість палива, чи то на вартість автогазу?
Ну, основна подія, з якою пов'язані ці всі розмови, це підвищення ставок акцизного збору на пальне з 1 вересня. Нагадаю, там акциз на бензин, дизель зріс там на 1,5-2 гривні, на скраплений газ майже на 5 гривень. І, відповідно, от з цим були пов'язані дуже багато публікацій, сюжетів про те, що нас очікує колапс. Спочатку подорожчає пальне, потім подорожчає цибуля, часники, помідори і, відповідно, там, ну, все. Тобто, ну, Армагеддон – це так, м'яко кажучи. Насправді, що відбулося? Минув місяць, по бензину, дизелю ми взагалі ніяких змін не побачили. Зростає автогаз, так, це правда. Чому по бензину, дизелю не побачили? Тому що впала закупівельна вартість, впали ціни на нафту, відповідно, податок зріс, закупівельна вартість впала, одне одне компенсувало, відповідно, все залишилось на своїх місцях. По газу не відбулося падіння закупівельної вартості, там через кон'юнктуру ринку, яка сьогодні є. Відповідно, він стрімко дорожчав, додав за вересень 4,5 гривні майже в середньому. Коштує сьогодні в середньому 33 гривні за літр, як і очікувалось. Сказати, що якась катастрофа відбулася, ну не можна так сказати. Тобто все одно газ вигідніший за бензин. Як був, так і залишається. Тому, ну, як ми і прогнозували, ніяких трагедій не відбулося.
Ще наостанок ось таке питання, яке я як читав у ЗМІ, так і навіть чув в особистих розмовах, адже прогнозують важку зиму, важку, зокрема, через можливі обстріли інфраструктури зі сторони Росії, і через те, що буде брак електроенергії, людям доведеться користуватись генераторами. І через це йдуть побоювання, що можливе дефіцит пального. От що б ви сказали на цю інформацію?
Я б сказав, що мені сьогодні важко уявити, як у нас може бути дефіцит пального. У нас побудована дуже диверсифікована, гнучка система постачання палива. І в ній задіяні там десятки країн, виробників, це задіяна там купа портів, це залізничний транспорт, це автомобільний транспорт, це сотні компаній, які возять це пальне. Відповідно, як може утворитися дефіцит, чесно, це, звісно, війна, і це, звісно, ну, можуть бути різні форс-мажори, але ну, я впевнений, що за будь-яких умов пальне ми привеземо. І для генераторів, і для чого завгодно, тобто з цим проблем не буде. Як буде з електрикою, там, ну, теж будемо дивитися. Але з пальним це, мабуть, сьогодні, на мій погляд, єдина така галузь, яка Ну, досить впевнено себе почуває і досить впевнено працює.
Дякуємо Сергію за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Будь ласка.
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!